Виконуємо номер триста п'ятдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай множення. Завдання перше. п'ятнадцять сімнадцятих на тридцять чотири сорок п'ятих. Завдання друге. дев'ятнадцять сорок других на двадцять одну тридцять восьму. Завдання третє. двадцять чотири шістдесят п'ятих на п'ятдесят дві п'ятдесят сьомих. І завдання четверте. двадцять п'ять тридцять шостих на п'ятдесят одну восьмидесяту. Приступаємо до виконання. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників цих дробів. Помножимо п'ятнадцять на тридцять чотири в чисельнику, а сімнадцять на сорок п'ять в знаменнику. Якщо під час множення добутки чисельника і знаменника мають спільні дільники, то дріб доцільно скоротити ще до обчислення добутків. Скоротимо п'ятнадцять і сорок п'ять на п'ятнадцять. п'ятнадцять ділимо на п'ятнадцять буде один, сорок п'ять ділимо на п'ятнадцять буде три. І сімнадцять і тридцять чотири на сімнадцять. сімнадцять ділимо на сімнадцять буде один, тридцять чотири ділимо на сімнадцять буде два. Маємо в чисельнику один помножити на два, це буде два, в знаменнику один помножити на три буде три. Отримали дріб дві третіх. Перемножаємо в чисельнику дев'ятнадцять на двадцять один, в знаменнику сорок два на тридцять вісім. Скоротимо дев'ятнадцять і тридцять вісім на дев'ятнадцять. дев'ятнадцять ділимо на дев'ятнадцять буде один, тридцять вісім ділимо на дев'ятнадцять буде два. сорок два і двадцять один скоротимо на двадцять один. сорок два ділимо на двадцять один буде два, двадцять один ділимо на двадцять один буде один. В чисельнику маємо одиницю, знаменнику чотири. Отримали дріб одна четверта. Помножимо в чисельнику двадцять чотири на п'ятдесят два, а в знаменнику шістдесят п'ять на п'ятдесят сім. двадцять чотири і п'ятдесят сім ми можемо скоротити на тринадцять. п'ятдесят два і шістдесят п'ять можемо скоротити на тринадцять. п'ятдесят два ділимо на тринадцять буде чотири, шістдесят п'ять ділимо на тринадцять буде п'ять.
двадцять чотири і п'ятдесят сім можемо скоротити на три. двадцять чотири ділимо на три буде вісім, п'ятдесят сім ділимо на три буде дев'ятнадцять. Тепер в чисельнику маємо вісім помножити на чотири – це тридцять два, в знаменнику п'ять помножити на дев'ятнадцять – це дев'яносто п'ять. Отримали тридцять дві дев'яносто п'ятих. Завдання четверте. Помножимо в чисельнику двадцять п'ять на п'ятдесят один, в знаменнику тридцять шість на вісімдесят. двадцять п'ять і вісімдесят можемо скоротити на п'ять. двадцять п'ять ділимо на п'ять буде п'ять, шістдесят ділимо, вісімдесят ділимо на п'ять буде шістнадцять. тридцять шість і п'ятдесят один можемо скоротити на три. п'ятдесят один ділимо на три буде сімнадцять, тридцять шість ділимо на три буде дванадцять. В чисельнику маємо п'ять помножити на сімнадцять, це буде вісімдесят п'ять. В знаменнику дванадцять помножити на шістнадцять буде сто дев'яносто два. Отримали вісімдесят п'ять сто дев'яносто других. Ми виконали множення. Номер триста п'ятдесят два розв'язано.